Всім привіт! І у нас на каналі черговий бокс по One Piece. Проїхав він дуже-дуже пошкодженому вигляді. Дорога була дуже-дуже важкою для нього. Я маю надію, що з картками все добре. Сподіваюся на це. Це трошечки незвична серія. Ага, все тут зависло. Незвична серія, не з тої, що ми зазвичай відкривали до цього. Але картки мають бути дуже цікаві. Всього, якщо не помиляюсь, двадцять бустерів в цьому боксі. І ми зараз швидесенько по ним пробіжимося. Такі ось чудові бустерці. Гарненькі. А, так. І ось такі неймовірно красиві картки. В цьому боксі картки, мабуть, одні з найкращих. Я дивився огляди на ці бокси і прям це попадання в моє серденько з першого, з першого разу, з першого пострілу. Прям кайф. Дуже-дуже якісні, дуже гарно зроблені. Такий ось лоу. Ага, і ес ес ар карточка. Це з сліпеньким адміралом. Прикольно, дивіться, як гарно переливається. Так. Ага, ось такий ось сабо. Дуже ефектно зроблено. Прям красота гарна як. Так, це Магеллан, по-моєму. Гарненько. Так, п'ять карток в бустері. От такий Санджик красивий. Ну, прям так переливається. Дуже красивий ефект. А, забув, як звати. Рюмі, по-моєму, чи ні, не пам'ятаю. Гарна картка. І джі ар карточка з е, Міхоуком. Гарненько. Такий ось смокер. О, шикарно. А, ні, не пам'ятаю, як звали цього хлопця. Але картка прикольна.
Так, до речі, ззаді картки трошечки відрізняються кольором. Ага. Прикольно. Але всі містять схожий арт. Так, оце прикольно. І ми маємо ще одного Міхоука з таким же самим артом, тільки в іншому кольорі. А, ну що ж зробиш? Прикольно. Ха, класний Брук. Дуже гарна картка. І ще одна така ж картка, тільки в золотому виконанні з Зоро. Прикольно. Трошки дивно, нащо так робити? Ну, могли б використати інший арт. Так будуть багато схожих. Ой. Вангую, що і так будуть повторок багато. А, така Намі. Це з Алабасти в суконці тій гарній. Клас. І Арлонг. Шикарна картка. Знову Міхоук. Брук. Е, перша ес ес ар карточка, і я не пам'ятаю, як його звати. Ну що ж, може згадаю. Е, Намі. Це Джек, по-моєму, чи ні? Е, вилетіло з голови. Так, це знов цей хлопчик. По-моєму, Мастер Румі. Чи можу путати? Не пам'ятаю. Золотиста тепер картка з Намі. Смокер і Санджик. Це повтороньки. Е, забув, як його звати. Прикольно. Луфі. Луфі шикарний. Дуже красиво зроблена картка. І золотиста картка з смокером. А, Кума. І ось такий ось крокодайл. Фон ззаді просто неймовірний. Гарно так.
Дуже якісно зроблено. Ага, чомусь перевернутий. <laughs> Ну, добре. Так, такий вже був. А, якась риболюдинка. ес ес ар картка Сабо. Але прикол, ес ес ар-ки мають різний колір. А, не знаю, з чим це пов'язано. Але ось так. Ну, картки гарні. Ще Кума, ще Крокодайл. Картка Зорро. Трафальгар, Ватерлоу. ес ес ар картка з риболюдинкою такою. Дивіться, як воно круто переливається. Дуже гарно. Міхоук. І дивіться, кльовий який Усоп. Оце шикарно. Так, то сюди. Міхоук. О, шикарний Гекко Морія. Крутяк. А, це цей якийсь адміральчик, забув як звати. З морської варти. Прикольно. Сабо. Ага, трошки різні. На секунду подумав, що така сама. Так, були вже. Френкі. Клас, така динамічна поза. Дуже круті картки. У-у-у, ес ес пі картка. Е, з коалою і Сабо. Блін, яка гарна. Це в них, мабуть, можливо, місто е, ю ар карток. Ой, це ж теж ес ес ар. Мабуть, тут вишечки такі. Нехай, прикольно. І повтореньке. Так. Кльовий Росінант. І маленький Ло. Клас. Це Іванков, по-моєму. ес ес ар-ка. У, шикарно, Боа Хенкок. Добре.
Луфі. Ні, цей такий вже був. Так, щось я взагалі нічого не розумію. Така картка у нас вже попадалася, але вони трошки та різні. Це ж як так? Одинаковий арт, але оформлення карток дуже різне. Да, цікаво. Якщо кожної картки тут є по два, два варіанти, у, це буде довга подорож, поки ми це все зберемо. О, класний Джинбей. Ага, і цей адміральчик. М, Вилетіло з голови їх імена. Такий ось Сабо. Е, Магеллан, по-моєму. Джинбей. Френкі. А, ні, дивіться, тут є і ю ар-картки. Е, це ж дівчинка з Скайпі. Е, ні, не вспомню, як її звати. Але гарненько. Так, тут більше цікавих карток виявляється. Ага, і знову картки на виворіт. Така ес ес ар-ка з коалою. Прикольно. Зоро і Дофламінго. Прикольно. Геккоморія. А, па-па-па. Господи, як же ж... А... Ні, не згадаю, вилетіло з голови. Пам'ять, що ж вона мене завжди підводить в самий непотрібний момент. <laughs> А, і знову верх ногами. Цікаво, як вони їх пакують. А, і ось ес ес ар-картка з таким же чувачком, але в іншому оформленні. Цікаво, гарненько. І ці були повторочки. Так, Прикол. Куча повторок в одному бустері, даже дві. Ну, що зробиш? А, все попадало. Кошмар. Тримайтеся, тримайтеся. Добре. Ага, це новенька ось картка е, дівчинка Гарпія. Круто. І цей адміральчик в іншій позі зроблено прикольно. Міхоук золотистий, повторочки. Так, останній бустер. Не знаю, чи варто чекати чогось цікавого. Ну, побачимо. А, ні. Такий ось чувачок. І повтореньки. Що ж, бокс просто шикарний. Я прям, прям в захваті від цього. Це реально круто. Дивіться, які круті насичені арти. Це ж прям, прям нереально гарно. Хм. Гарно. Виділяються деякі елементи, зроблені окремо від інших, і прям виглядає нереально круто. Так, буду залипати на цей альбомчик дуже довго. О, що ж, е, це такі самі повторні версії, тільки в золотому стилі. І, якщо чесно, вони мені подобаються навіть менше, ніж сріблясті. Ну, дивне рішення, але хай буде. ес ес ар картки тут крутецькі, звісно. Ще й деякі зроблені в різних варіантах. Звісно, було б круто, якщо б вони вибрали б інші арти якісь і просто зробили більше крутих карт, чим робити. Але не знаю, в будь-якому разі це круто. Виглядають вони дуже круто. А, клас. Так, що тут йде більше рідкісним? Мабуть, потім юарка. Така ось гарненька дівчинка з Скайпії.
І ось ес ес пі картка з коалою, з Сабо. Ну, вона просто дуже гарно зроблена. Дивишся і насолоджуєшся. Круто. Ззаді такий арт, теж відокремлені деталі. Виглядає неймовірно. Я дуже задоволений цим боксом. Я хочу ще, <laughs> треба ще. Хоч він приїхав такий покоцаний, дорога була явно до нього не, не дуже добре настроєна. Що його давило, що його кидало. І немає повного списка карт. Ми так і не знаємо, що і скільки випадає з цього боксу. А, не люблю я таке. Мені більше подобається, коли є список, і я точно знаю, чого не вистачає, скільки всього треба дозібрати. А тут навіть, та ні, є он, є он номер. Ой, вибачте, отак от номер картки є. Але ж все одно скільки, чого і як. <laughs> Будемо розбиратися. Дякую всім, хто дивився. До нових зустрічей.